Річний пісок слідок ноги твоєї досі ще для мене не заніс? Тремтить ріка і хилиться до неї на тому березі ріденький ліс, не заблукають з хуторів лелеки, хіба що вітер хмари нажене? Одруже мій єдиний, а далекий. Який тут спокій стереже мене. Немов поклавати мені на груди долоні теплі, і спинилось все, і почуття, і спогади, і люди, і мертвий лист, що хвилями несе, немов ласкаві вересневі феї спинили час, і Всесвіт не тече, і навіть цей слідок ноги твоєї вже не хвилює серця і очей, бо я дивлюсь і бачу. Все навіки на цій осінній лагідній землі, І твій слідок малий такий великий, що я тобі й сказати б не зумів.